Оповідання «Ні за які гроші». Автор Світлана Береза. Плаксивий день вихлюпував плаксивий настрій. Журба наче плугом виорювала серце. Борозна до борозни. Дощ, що зарядив ще з ночі, здавалося, ніколи не скінчиться. Вже й ніби втомився барабанити по шибках. Проте сіра мжичка все ще сіялась, мов крізь сито. Настя, стоячи біля вікна у викладацькій, тихенько зітхнула. Дивно, ніколи не була прив'язана до погоди, а сьогодні, бачу, розкисла. Може, тому що наприкінці квітня душа чекає тепла, а воно цьогоріч забарилося. Чи, може, негода – то тільки тло, на якому виразніше проступають інші негаразди. З хворобою не жартують, сказала вчора лікарка. Маєте сьогодні ж почати лікування. Час, повірте, працює не на хворого, а на хворобу. Я це знаю з власного досвіду. Кивнула на знак згоди головою, чемно подякувала і вийшла з кабінету. Легко роздавати поради, подумала. Але що робити, коли в твоїх кишенях вітер свище? Зарплата аж післязавтра. Хоч би не затримали. Яке вже там лікування? Все в Божих руках. Настасія Іванівно, доброго дня! Почула за спиною бадьорий голос. О, Герасимчук! Зиркнула на двері і, вгледівши свого лінкуватого студента, не повірила власним очам. Давненько не зустрічалися. Я, щиро кажучи, вже почала забувати, який ти з виду. Це ж яким вітром вас занесло до коледжу? Та ж випускні екзамени на носі, а в мене хвостів, самі знаєте скільки. Винувато всміхнувся хлопець. Залік з історії оце прийшов здати. Можна вас на хвилинку? Хвилинкою, думаю, не обійдеться. Але зачекай, зараз вийду. Тільки но двері зачинилися, у викладацькій пожвавішало. Колеги, які досі щось писали, читали чи мовчки вдивлялися в екрани телефонів, планшетів, облишили свої заняття і з цікавістю глянули на Настю. Так пощастило дівчині перед самою зарплатою. Цікаво, візьме чи знову прикриється своїм богом.
Цей хлопець на бурштині працює. На правах старшої заговорила Лариса Григорівна, викладачка хімії. Дивися, дівчино, не продешеви, з цього гріх не узяти. Та що ви це таке кажете? Зашарілася Настя. Знаєте ж. Знаю, знаю твої християнські принципи, але знаю і народну мудрість. На Бога надійся, а сам не зівай. Ми всі під Богом ходимо, але глянь на себе. Від перевтому аж на лиці посіріла, а статки сама знаєш, які. Тож подбай про себе. Коли гроші самі йдуть до рук, гріх відмовлятися. Це я тобі по-материнськи кажу, як рідній дитині. Добре, що моя мама інша, подумала Настя, залишаючи викладацьку і даючи можливість колегам розв'язати нарешті язики. Не розумію, до чого ці понти, сказала Лариса Григорівна, невдоволена тим, що Настя здається, і цього разу знехтувала її порадою. Мовляв, ми люди бідні, але горді. З нашими копійчиними зарплатами тільки гоноритися, підтакнула й собі фізичка Марія Леонтіївна. Воно ж як у народі кажуть, бідний хитрий на вигадки, а багач на гроші. Оце в ціль влучила, похвалила Лариса Григорівна, і всі, хто був у викладацькій, розсміялися. До того ж нічого вигадувати не потрібно, все вигадано за нас. Безкоштовний, як відомо, тільки сир у мишоловці. Шкода, що наша Настя цього вперто не розуміє. Навчити, бач, хоче цих лобуряк. Не той тепер час. Та й кого вчити за копійки? Не судіть, дівчата, заступилася за колегу методистка Поліна Василівна. Вона християнка, боїться гріха, тому й робить, як совість велить. А ми, виходить, без совісті, спалахнула Лариса Григорівна. Теж мені хабарники. Хіба ми самі до такого життя докотилися? Якщо верхи про нас забули, то маємо самі про себе подбати. Я не про те, Ларисо Григорівно. Сьогодні справді всім важко. І нам, і тій же Насті. От тільки ніяк не можу збагнути, як вдається їй виживати на мізерну зарплату і при цьому завжди мати гарний настрій, зберігати мир у серці. Знаєте, я просто милуюся нею. Навіть коли серйозна, в обличчі стільки приязні, душевної рівноваги, що мимоволі хочеться затриматися біля неї, аби й собі зарядитися чимось добрим.
Що не кажіть, вона таки незвичайна. Справді, наче свята. Може, й так, буркнула Лариса Григорівна і замовкла. А Марія Леонтівна й собі язик прикусила. Як не як, методистка не таке вже й велике цабе, та все ж рахуватися варто. Коли Настя знайшла нарешті вільну аудиторію, Герасимчук іще з порога задоволено повідомив. Я думаю, Анастасія Іванівна, що довго вас не затримаю. Ми швидко домовимося, правда? Домовимося? Здивувалася Настя, вдаючи, що не розуміє студента. Про що? Ви, напевно, вивчили всі теми? Що ж, із задоволенням послухаю. Сідайте, будемо розмовляти. Поговорити можна, нахабно заявив хлопець. Тільки давайте не про історію. Як це не про історію? Про що ж іще? Я не знаю рівня ваших знань, адже ви практично не були на жодному занятті. Я працював. Розумію, зітхнула викладачка. Можу піти на певний компроміс. Оце вже інша справа, зрадів Вадим, сподіваючись, що крига нарешті скресла. Він уже готовий був діставати з кишені товстезний гаманець, коли почув. Вибирайте тему, яку найкраще вивчили. На ній побудуємо розмову. Герасимчук від несподіванки аж рот відкрив. Такого повороту не чекав. Які теми, яка історія? Недарма кажуть, що чим бідніший, тим мудріший. До чого зараз ця комедія? Анастасія Іванівно, хлопець вирішив бути відвертим і щирим. Ваша історія ніде й ніколи в житті мені не знадобиться. Он як. Тоді чому ви тут? Потрібна палітурка диплома. Настя відчула, як холодом війнуло біля серця, проте зберігала спокій. Не розумію, Вадиме. Для чого вам палітурка диплома? Для чого взагалі коледж, якщо і без нього ви заробляєте чула немалі гроші? Анастасія Іванівно. В голосі хлопця вчувалася нетерпеливість. Глянувши на годинник, запитав. У мене часу обмаль, тому просто скажіть, у скільки мені обійдеться залік? Ех, Вадиме, скрушно похитала головою. Як неправильно починаєте ви своє життя. Невже гадаєте, що все в цьому світі можна купити? Думаю, так, безцеремонно відповів Вадим. Він давно вже не любив ніяких повчань. А що не можна купити за гроші, те купується за великі гроші. Ви це знаєте не гірше від мене. Зважаючи на те, як вас люблять у коледжі всі студенти, не буду з вами торгуватися. Плачу стільки, скільки скажете. Називайте вашу ціну, та й розійдемося.
Такого нахабства Настя не очікувала. Отак просто серед білого дня її хочуть купити. І хто? Студент-двієчник. Насті мимоволі пригадалося своє студентське життя. Про хабарі на екзаменах вона чула й тоді, проте самій вдавалося обходитись без них. Допізна вчила, конспектувала, повторювала, і в заліковій книжці рясніло завжди відмінно. Оскільки ж була старостою, то й одногрупників заохочувала вчитися без хабарів, особливо тоді, коли їх не вимагають. Спрацьовувало. Зрештою, ні. Таки була одна курйозна ситуація. Слухай, Настю, почула якось від одногрупниці. Надокучила твоя правдивість. Хочу вчитись, як усі. Ти староста, тож іди до викладача і домовся, щоб ми не складали екзамен, а просто заплатили. Скільки вже й скаже. Сама роби, як знаєш, а нам дай можливість навчатися, як інші. Скільки можна горбитися над книжками? Літо в розпалі, на побачення хочеться, а ми вчимо про різні мумії чи якісь там битви. Нікуди я не піду, спокійно відповіла Настя. Ти ж знаєш, що купувати знання гріх. То для тебе гріх, почула у відповідь. Ти ж у нас свята, а я ще напівгрішна. Ті, що стояли поруч, сприйняли розмову дівчат як жарт. На тому все й закінчилося. Від згадки про студентські роки тінь посмішки шмигнула на вустах. І це додало Вадимові впевненості. Повірте, ніхто ні про що не дізнається. Все залишиться між нами. А я могила. Не постраждає ваша совість. Не бійтесь. Вадиме, приходьте, коли вивчите хоча б якусь тему. Я більше вас не затримую. Поки йшла до викладацької, з болем роздумувала, куди котиться світ. Просто немислимо. Гроші знищують усе. Порядність, совість, честь. Хай уже старші, тим не подивуєш. Багато терпіли в сталінсько-брежнівські часи, коли все купувалось і все продавалось із-під поли, через знайомих, за блатом. Чистота стосунків якось сама собою перестала бодай щось важити. Але ж сьогодні інші часи. Теж нелегкі. Але щоб навіть освіту звели до купи-продай. Він же ж, цей Вадим, та хіба тільки він один такий? Оцінюватиме людей не за чеснотами чи діловими якостями, а за тим, скільки зірвав, як вони кажуть, бабла. І йому байдуже, що виріс неуком. Головне, навчився гроші лопатою гребти.
У викладацькій до Насті кинулися ще з порога. Методистка вже давненько пішла у своїх справах, тому Лариса Григорівна без будь-якої остороги іронічно запитала. І що, Настунько, гаманець Герасимчука хоч трішечки схуд? Ларисо Григорівно, відповіла стримано, хіба ж я схожа на Кармелюка? Чому відразу на Кармелюка? Можна й на Робіна Гуда. Взяла в багатого, щоб хоч трохи прикрити свою вбогість. Настя густо почервоніла, не знаходячи потрібних слів. Вона не любила, коли теревенили про незаможність освітян. Звісно, зарплати в них, мов кіт наплакав, але ж не торгувати через це совістю, забуваючи, що все рано чи пізно доведеться відповідати перед Богом. Та не червоній, Настю, спробувала перевести розмову в дещо інше русло Марія Леонтіївна. Ніхто навіть не сумнівається в тому, що твої руки чисті від гріха, хоча дуже хочеться посперечатися, чи такий уже й великий той гріх. Я не про це. Скажи краще, ти поставила залік Герасимчукові? Дивися, щоб у мене якісний показник у групі через тебе не постраждав. Через мене? Оце так заявка. Ні, Марійко, не поставила. Вони були майже ровесницями, тому дозволяли собі викладацьки переходити на ти. Розумієш, таке зухвальство зустрінеш нечасто. Твій Герасимчук. Він же просто глумився, жодної теми не опрацював, а почувався героєм. І що? Вони всі такі? До чого тут твоя принциповість? Ще місяць другий, і, отримавши дипломи, роз'їдуться наші діти хто куди. То для чого ти маєш зараз морочити голову і собі, і їм? Продовжувати розмову не було сенсу. Настя важко зітхнула і відкрила сумочку, згадавши, що в бічній кишені десь мають бути цукерки. Недавня розмова з Герасимчуком, а тепер ось повчання колег були настільки неприємними, що хотілося швидше, мов гірку пігулку, заїсти те все чимось солоденьким. Та що це? Із цукерками до рук потрапив якийсь папірець. Придивилася уважніше. Купюра із зображенням Сковороди. Не може бути. Глянула ще раз. Ні, так і є. Оце сюрприз. Настя мало не підскочила на радощах.
Відразу пригадалося, як влітку, коли отримала відпускні, мама порадила: відклади бодай щось із своєї кругленької суми на чорний день. Сміючись, послухала і сунула в бічну кишеньку сумки п'ятсот гривень. Поклала та й забула. А тепер, бач, справжня знахідка. Напевно, це і є чорний день. А може, ніякий не чорний. Просто Бог послав дарунок, що не осквернилася гріхом. Дякую тобі, Господи, мовила подумки, а на стіл висипала пригорщу цукерок. Досить вам розмовляти ні про що, посміхнулась до колег, і тепла блакить хлюпнула з очей. Пригощайтеся краще цукерками. Не за бурштинові мільйони, звісно. Придбані зате від щирого серця.